Suzuki S X чотири дві тисячі двадцять першого року. Ось такий от красень залітає до нас на продаж. Що по агрегатам? один і шість бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Виглядає машина шикарно. Чому? Тому що має лише тридцять тисяч кілометрів пробігу і вся обслужена по офіціалу. Е, По комплектації є прикольні урбаністичні штуки, це такі як передні і задні парктроніки. Е, Всередині нас зустрічає текстильний салончик ось такий в дуже гарному стані. Чому? Тому що, ну, естественно, тридцять тисяч кілометрів е, пробігу. Мультикермо, е, круїз-контроль є, підкермові пелюсточки, якщо хочеш поганяти. Також така от е, мультимедіа, в принципі, непогано, ю ес бі-шка є, можеш музичку слухати. Е, Кондиціонер, одна зона клімату, естественно, він новий, він працює, підігрів передніх сидінь і старий надіжний е, автомат. Ось так. Е, Що ще з такого прикольного, це те, що коли ти вмикаєш задню е, передачу, в тебе працюють не тільки парктроніки, а ще й працює камера заднього огляду, яка отак от вмонтована в скло. Виглядає досить таки непогано та інформативно. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Він теж в ідеальному стані, тут поміститься три, три великих людини зрілого віку і не будуть е, ссоритися за місто. Е, Багажник досить таки вмісткий, поміститься аж сумок п'ять точно, тим паче пол вровень. Е, І задні сідушки теж можна скласти і е, покласти щось крупногабаритне. Чому рекомендуємо це авто? Тому що машина е, тридцять тисяч кілометрів має, повністю обслужена на офіціалі, вже ж сказав. Має високий кліренс, має непогані приколи по комплектації. Е, Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два, Хапай Авто, біля Жулянського мосту знаходимося. Роби тест-драйв, якщо хочеш С Т О, ну поїхали, подивимося знизу на нормальну нову машину. М, Та забирай її. Можеш як за повну вартість, яка буде вказана в об'яві, так п'ятнадцять відсотків від неї відривається, буде твій авансовий платіж, від одного до п'яти років можеш взяти цю красуню у лізинг. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.